Якийсь там старець Прокопій, абсолютно згенерований штучним інтелектом, який каже: скоро війна закінчиться, напиши амінь в коментарях, якщо ти хочеш закінчення війни. І там мільйонні перегляди. Мільйонні перегляди.
Тобто людей запит на провидців,
І ми бачимо зараз в людей запит. Ну, я думаю, що ці провидці,
пророки.
пророки, релігійний контент, тарологи, астрологи, також згенеровані штучним інтелектом. Там може бути абсолютно якась картинка, там якийсь голуб летить, розцвітають квіти, пара обіймається, матір Божа. І мені здається, що у нас є кластер, скажімо так, критично або дуже некритично мислячих громадян, які на цей контент просто їх ось порахували завдяки цьому контенту. І
Так, але ти кажеш те, що це мільйони переглядів, це не
мільйони